Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала Даринка. Їй потрібно допомогти розвести овочі і фрукти за допомогою машин. Кожна машина везе такого ж кольору овочі і фрукти. У Даринки є такі овочі: цибуля, перець, помідор. Який овоч повезе машина жовтого кольору? Жовту цибулю, а зелена – перець. Ще у неї є кабачок, морква, цибуля. Що за овоч повезе помаранчева машина? Моркву, а зелена – кабачок. У дівчинки є ще помідор, капуста, баклажан. Що повезе фіолетова машина? Баклажан, а червона – помідор. В ящику лежать такі овочі: гарбуз, баклажан, огірок. Який овоч повезе машина зеленого кольору? Огірок, а помаранчевого – гарбуз. У Даринки є смачні фрукти. Який фрукт перевезе жовта машина? Грушу, а синього – сливу. Дівчинка має банан, апельсин, вишню. Який фрукт перевезе помаранчева машина? Апельсин, а жовтого – банан. Діти, завдяки тому, що гарно знаєте кольори, ви допомогли дівчинці перевезти овочі і фрукти. Даринка дуже зраділа і всім вам вдячна за допомогу. Молодці, малята!